Ще один чудовий захід сонця я зустрічаю на водоймі в компанії зі своїми друзями.
На цьому місці ви б мали побачити, як ця щука клюнула і яку вона влаштувала запеклу боротьбу. Але, на жаль, моя камера GoPro знову мене підвела. Тому сьогодні ви побачите звіт з результатами моєї осінньої пригоди.
А мені є що сказати. Вечір і от така красуня щука клюнула на О С П Варуну. Почав сьогодні риболовлю доволі пізно, як для такої пори, о тринадцятій п'ятнадцять, ходив за нею десь години дві-три.
Десь о і
І сьогодні, як ви бачите, мій улюблений фаворит шарт до двадцяти восьми грамів. Дуже я люблю цей спінінг в роботі з воблерами, особливо сто тридцяті і більше, але і сто десяті твічаться ним дуже і дуже добре.
грамів.
Просто треба трішечки легше робити твіч. Як я люблю цю комбінацію. Шарт, рудри, варуни, такі красиві щуки. Ви тільки подивіться, що зараз відбулося. Робив останній закид і клюнула ось ця щука. Ця краща за ту попередню, теж клюнула на варуну. Ніби здається, що ще не темно, але насправді вже всюди горять вогні. Ай, красива яка щука. Дякую тобі, дякую цьому вечору за те, що він подарував мені таких красивих щук.
Клас.
Я клас, я надзвичайно радий.